Україна розробляє ракету, здатну долетіти до Москви. Україна розпочала розробку нової ракети під милозвучною, прекрасною, неймовірною назвою, як і всі інші, «Трембіта». І пекло гарне, і паляниця, трембіта. От як зазвучать вибухи на території Російської Федерації, залунають українська пісня кожному у вухо. Ця трембіта має стати важливим елементом стратегії оборони країни. Одна з версій цієї ракети буде здатна долетіти до Москви, повідомляє видання The Economist, посилаючись на інформацію українських військових. Розробка трембіти триває лише півтора року, що є вражаючим терміном для такої складної інженерної задачі. Ну, до речі, розробку, нарощування власного оборонного виробництва і ось виробництва власних дронів і ракет експерти-аналітики наприкінці цього непростого для України 2024 року називають якраз одним із плюсів того, що ми виходимо в рік 2025, попри певні проблеми і в командуванні військами, і з мобілізацією, і з відбиттям російських наступів. Втім, боремося всюди і все розвиваємо. Базова версія ракети має швидкість 400 км на годину і дальність до 200 км, тоді як потужніша модель, призначена для більш віддалених цілей, перебуває в стадії розробки.